Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. Сьогодні я роблю відгук на книгу із солодкою назвою «Шоколад». Мешканці невеликого французького міста Ланскне-Сутан дотримуються суворого способу життя. Ходять до церкви, тримають піст, носять звичайний одяг темних відтінків, не усміхаються та не сміються. І тут до міста приїжджають Віана Роше із шестирічною Анук, які повністю змінюють місто та людей в ньому, відкривши незвичайний та небачений ніколи заклад – шоколадню. Віана Роше достеменно точно знала бажання та потреби мешканців міста Ланскне-Сутан і заповзялася здійснити їхні потаємні мрії. Здавалося б, звичайна річ – шоколад. Але скільки почуттів він відкриває, скільки думок навіює і змушує переосмислити всі раніше скоєні дії. Шоколад – це в першу чергу задоволення, яке не могли собі дозволити люди цього маленького міста. Оповідь йдеться від особи кюре і від особи самої Віани Роше. З історії священника ми можемо споглядати його протест, його відразу від вчинків прихожан і його бажання повернути все у звичне русло. Віана Роше кинула виклик людині, якій було підпорядковано все місто. Це здається неможливим, але для жінки, яка все життя подорожує, знаходить нові місця для мешкання, заробляє чим може, немає нічого неможливого. Головна героїня стала тою, хто показав мешканцям невеликого міста, що навіть маленькі люди можуть чинити великі справи. Книга «Шоколад» наповнена мудрістю і цікавими думками. Вона демонструє нам протистояння двох людей, у яких різні погляди, прийняття нових правил у консервативне суспільство, прояв розуміння до людей, які чимось не схожі на нас. Віана Роше виявилася більш правильною та толерантною, ніж кюре, який повинен бути святим і нікому не бажати зла. Книга вчить читача, що дуже багато проблем може вирішити шоколад і дозвіл собі робити те, що ти хочеш. Читаючи цю книгу, ти ніби сам переселяєшся у місто Ланскне, бігаєш його районами і сидиш у затишній шоколадній, спілкуючись з містянами. Книгу наповнюють дивовижні описи шоколадних цукерок, гарячого шоколаду і пирогів. Це найсмачніша книга, яку я коли-небудь читала.
Абсолютно ніхто в книзі «Шоколад» не може відмовити собі в одноіменному десерті. Адже шоколад не тільки смачний, він ще й поєднує людей разом, навіює спогади і дає змогу отримати нові знайомства. Віана Роше з матір'ю завжди жили бродячим життям. Вони переїжджали з місця на місце, побували в стількох містечках і країнах, що неможливо перерахувати. Матері головної героїні вже немає, але у Віани Роше все ще залишилася ця пристрасть до зміни місця проживання. Мені вже дуже хочеться прочитати продовження цієї історії і дізнатися, куди заведе шлях цю авантюристку і який цікавий заклад вона відкриє наступного разу.